У Криму знищили російський вертоліт Ка-27. Про чергову втрату ворожої авіації повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Країна-окупант традиційно таке не підтверджує. Втім, у російських каналах пишуть, що збиття – то черговий жест доброї волі, який здійснила російська ППО.
З наявної інформації можемо казати, що був вибух цієї машини в повітрі. Причини поки що не встановлені, принаймні поки що я не готовий верифіковану інформацію з цього приводу надати. Тривала пошукова операція, було задіяно інші гелікоптери, був задіяний катер «Раптор». Щодо долі екіпажу поки що інформації так само нема. Відбувалося все це недалеко від Чорноморського.
Наразі на місці триває рятувально-пошукова операція.
Ці події, вони вкладаються, в принципі, в новообрану, так би мовити, тактику нового керівництва Чорноморського флоту. До речі, про це постійно питають. І так, можемо додати, що окрім того, що вони здогадалися застосувати підводний човен, вони так само посилюють повітряну складову. І саме для того, щоб патрулювати узбережжя, щоб виявляти заздалегідь потенційні небезпеки. І, як я і казав, в принципі, через збільшення застосування авіації, в тому числі досить старої, такі як БЕ-12, наприклад, які вони списати хотіли, це літаки, звісно, буде збільшуватися і кількість таких кейсів, як сьогоднішній.